Жертва стереотипів. Це я зрозуміло про себе, бо є такі, що охоче обзивають жертвами стереотипів кого завгодно, тільки не себе. То я не такий. А такий, що твердо про себе знаю. Я жертва стереотипів. Причому добровільна. Хоча замолоду траплялося, звісно, і мені часом ляпнути якусь дурницю на кшталт «ганьба стереотипам», хай живе індивідуальний підхід, або й деконструкція наше все. Але з роками, начитавшись не лише щедірі деріанського шарлатанства, а й трохи розумних книжок, я був вимушений усвідомити собі щось цілковито протилежне. Не знаю, чи полум'яним борцям зі стереотипами спадає бодай зрідка на думку, що у своїй, як їм здається, шляхетній і людинолюбній діяльності вони приречені безнадійно кружляти хибним колом. Просто тому, що механізм людського мислення, як і механізм людської поведінки, у принципі не здатен функціонувати без стереотипів. Бо стереотипи є його підставовими елементами. Максимум, на що він здатен, це заміна старих стереотипів новими, а отже гіршими. Чому гіршими? Що таке взагалі стереотипи? Це такі тверді відбитки в структурі нашої психіки, за допомогою яких ми орієнтуємося в світі, формуємо своє ставлення до нього і з відповідним чином у ньому діємо. Відбитки ці, і тут борці зі стереотипами мають рацію, не є результатом нашого особистого досвіду. Навпаки, вони передують кожному нашому окремому досвіду і в цьому сенсі є апріорними. Пам'ятаєте все ті ж кантівські апріорні форми, категорії, судження, а також юнгівські архетипи. Оце вони, по суті, і є. Перші виступають в нашій свідомості як універсальні закони мислення, другі слугують нам підсвідомими моделями поведінки. І перші, і другі є наперед заданими, притаманними нам від народження і ще раз не виникають з досвіду, а уможливлюють його. Звідки вони нам дістаються? Якщо вірите в Бога, вважайте, що від Бога. Якщо вірите в Дарвіна, то вважайте, що від еволюції. В цьому місці уважний читач мені, звичайно, заперечить. Стереотипи, скаже уважний читач, на відміну від архетипів чи категорій чистого розуму, вродженими ж не є. Не є. Але повторюю, що й нашими особистими витворами вони також не є. А є стосовно нашого досвіду апріорним знанням, є у найширшому значенні цього слова міфами, складеними задовго до нас. Бо що таке, зрештою, міфи, як не комбінації стереотипних образів, ситуацій і подій?
Парадоксальна сила міфів полягає в тому, що вони можуть, скільки влізе, прибріхувати в кожній емпіричній дрібниці, але водночас доносять до нас вічні істини про людину і світ. Чи Гомерівська Одіссея є правдою? Борці зі стереотипами мусили б заявити, що ні. Бо не може чоловік стільки років повертатися з війни, а його дружина весь цей час щось там ткати і розпускати, а женихи все очікувати в черзі, не кажучи про всіляких циклопів, лестригонів чи спускання в підземне царство. Усе це індивідуально розглядаючи, кожен епізод – брехня.